Всім привіт! Хочу поділитись відео, показати, як підключити котел, коли виникає помилка, до зарядної станції. Якраз сталось, стався момент, що пропало світло, і якраз це замалював, знімлю. Тобто, в моєму випадку в мене зарядна станція, це може бути як інвертор, як джерело безперебійного живлення, як будь-який з пристроїв, якому, який є, має на виході е, потенціали. Продемонструю, що це значить. Е, коли у мене зараз просто переноска включена на вихід е, пере-, змінного струму, ми коли включаємося в один з е, виходів розетки, ми бачимо, індикатор загоряється як на одній вилці, так і на другій. Тобто, типу, на фазі і на нулі. Тобто, це є просто потенційна напруга, яка йде безпосередньо, в моєму випадку, зарядної станції. При таких умовах котел працювати, фазозалежний котел працювати не буде. Продемонструю. Це в мене підключена вилка до стабілізатора, і в стабілізатор включений безпосередньо котел. Зараз я включаю котел. Ось засвітився стабілізатор, десять секунд йде затримка. Зараз він включиться. Котел у мене Берета. Чао, чао. Ось він вантажиться. Відразу дає нуль чотири помилку. Зараз ми виключимо. І ще раз стартанемо. Ось, він запустився. Тепер вмикаю гарячу воду. Типу йде запуск. І зараз видасть помилку. Другий раз він стартує, чую, запалю А нуль один. Все, виключаю. Так, і тепер покажу, як просто виключаю котел, включаю таку переноску. Проста переноска з двійник. Його можна прямо в зарядну станцію включити. Так і зроблю. Ну, зараз просто подається напруга. Я її зараз виключу. Таким чином просто включається В переноску і включаю відповідно. Сама основна умова — це на котлі, з котла має, має бути вилка, ну тобто йти три жилки, три кабелі, е, обов'язково європейка і з заземленням, тобто ось тими вусиками по боках. Включаю вилку, ну, відповідно включаю подачу. Все, котел засвітив, ну цей індик-, стабілізатор включився. Зараз запуститься котел. В режимі води нагріву, стартує. А нуль один. Так, зараз ще раз чик. Включаємо. Це, мабуть, треба було виключити. Зараз попробуємо. Включаємо воду. Пішов запуск. Полум'я загорілося, показує. Все. Я думаю, пішов нагрів води. Помилки вже ніякої нема. Тобто воно працює звідси. І тепер дивіться, коли я індикатором міряю, типу, в одне з гнізд є, типу, так звана фаза, потенціал, а тут в іншому майже-майже не горить. Ну, тобто, ні, воно не горить взагалі. Тут є, тут, тут нічого не горить. Зараз я виключу. Тобто, як саме це зроблено, я, до речі, маю ще для друзів поробив такі перехіднички. І де просто потрібно в паралель, ну, в моєму випадку і в паралель, я спаяв два резистора між в самому одно, одного з виходів перехідника і заземлення. Резистор, я не знаю, у мене якісь номіналом були, якщо я не помиляюсь, двісті двадцять кілоом. Все, і ти просто береш цей перехідничок, включаєш свій інвертор, чи в моєму випадку, знову ж таки, зарядна станція, і котел без проблем працює. Я вважаю, це безпечно. В принципі, в принципі, я підключив зараз Bluetti на всю квартиру через автомат, і в мене дифреле. Я переживав, що будуть якісь, воно, ну, типу, впливати якось на якісь струми. Ні, проблем не було, тобто працює без проблем.